Це пасіка біля села Клинці Кропивницького району. Три десятки вуликів Ігор Медведєв вивіз на соняшникове поле місяць тому. Каже, торік зібрав гарний врожай меду – шістдесят кілограмів з одного вулика. Цьогоріч меду буде вдвічі менше.
Погодні умови. От, бувало холодно, вітер дує холодний, температура вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів. А для виділення нектару треба двадцять градусів.
Чи продаватиме мед, вирішить після того, як збере його. За потужностями виробництва меду торік Кіровоградська область зайняла перше місце в Україні. Цьогоріч меду буде вдвічі менше, говорить директорка департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Щороку ми виробляємо більше трьох тисяч тонн меду. Це три тисячі двісті наша цифра в минулому році. По виробництву займаємо одну із лідируючих позицій. Але виробництво меду в нас відбувається переважно домогосподарствами населення. В нас є зареєстровані пасіки, зареєстровані потужності з виробництва меду. Їх в області більше ста тридцяти тисяч.
Каже, меду цього року менше з декількох причин. Через подорожчання пального не всі пасічники вивезли вулики на поля під час цвітіння медоносів. Не сприяли і погодні умови. Мед з Кіровоградської області продають в Україні і за кордоном.
Мед з нашої області, в першу чергу, найближче до нас Європа. Німеччина, Польща споживає наш мед. Із дальніх країн це Сполучені Штати Америки, а також Ізраїль. Минулого року мед у пасічників закупали по п'ятдесят-шістдесят гривень. Це у доларовому еквіваленті було до двох доларів. Цьогоріч ціну Європа виставила два і чотири євро, ну майже у всіх експортерів.
Каже, через повномасштабну війну в Україні мед цьогоріч продати складніше.
В зв'язку з війною виросла сильна логістика, дорога стала логістика, морський шлях недоступний, черга на контейнери зараз дуже велика. Два місяці потрібно ожидати, ну, замовляти контейнер, потім ждати, поки контейнер прийде. Європа відмінила таможенні збори, але це впливало на вигоду для європейців, а не для експортерів з України. Тобто експорт з України буде по той же ціні, що й минулого року.
Прогнозує, яка буде ціна меду цьогоріч.
шістдесят-шістдесят п'ять гривень. Якщо буде великий попит, це залежить від ну, урожайності в інших країнах, то може до сімдесяти. Але це в доларовому еквіваленті для пасічників і для виробників прибутки зменшаться. От наскільки подорожчав долар відносно до гривні, наскільки і зменшиться. Я як виробник розраховую на собівартість свого меду, він Десь дев'яносто гривень за кілограм. Це якщо ввести повністю затрати, які я, робоча сила, транспорт і все. Тобто дев'яносто гривень. Якщо закупочна ціна шістдесят п'ять, ви самі розумієте, що це збиток. Війна вплинула негативно на всіх учасників ринку, і пасічника, і заготівельника, і переробника, і експортера. Для експортерів це теж логістика здорожчала в зв'язку з уменшенням кількістю меду, яка буде вироблена в Україні. Ціна буде заготівельна підніматися, от вона ж вже з прошлим роком піднялась там до десяти вже гривень. Але в зв'язку з тим, що їм дуже дорого тепер доставити мед в Європу, це теж заробітки будуть мінімальні.
Каже, ціна для споживачів зросте щонайменше на тридцять відсотків. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.